Єгор Соболєв наголосив, що в 84-му виборчому окрузі від об'єднання «Самопоміч» кандидатом у народні депутати йде Василь Кіндій.
Пан Василь представляє партію «Самопоміч». І не тільки на виборах, це його принципова позиція.
Василь Кіндій розповів про себе та про проект, над яким зараз працює.
Основні засади самопомочі – це порядність, це патріотизм, це професіоналізм. Десь ці засади, які в житті сповідую я, ми створюємо Інститут розвитку Прикарпаття. Це інститут, який буде працювати, почне свою діяльність і буде працювати, ви розумієте, не до 26 жовтня, а буде працювати на постійній основі. Ми вже його робимо і над ним працюємо. Це в першу чергу з кожного села, з кожного міста і містечка будуть залучені люди, які готові працювати, які знають проблему того чи іншого населеного пункту. Це люди вже збирають цю інформацію. Це буде спеціальна карта кожного району з цих трьох, які я назвав, яка вже замовлена, і в цій карті можна буде подивитися всі проблеми, які є в тому селі чи в цьому містечку. Далі будуть шляхи вирішення цих проблем, і далі ми будемо звітувати перед громадою, як просовується вирішення тої чи іншої проблеми. І саме цікаво, що ми розуміємо, що одночасно це не вирішиться, а будуть виникати інші проблеми, інші потреби, які будуть вноситися в ту карту, і ми будемо це контролювати. Кажете, ми разом з вами.
Люди оваціями та словами вдячності проводжали представників від партії «Самопоміч».
Прийміть найсердечніші слова вдячності за те, що ви є, за те, що ви з нами, за те, що ви мужні і захищаєте нас. Ми в вас віримо, бажаємо вам перемог однозначно, тих вершин, які ви поставили перед собою.
Василь Кіндій закликав людей до єднання і просив судити по справах, а не по словах.